Що для вас було моментом «О, чорт, ця людина психопат» під час знайомства? Пішла на каву з хлопцем з додатку для знайомств. Він здався дивакуватим під час переписки, але мех, хіба ми не всі такі? Зустрілись на каву. Він розсердився, що я купила сама собі каву. І поки ми знайомилися, він весело розповідав історію про те, як у дитинстві виколював очі золотим рибкам, і про те, як спостерігав через приціл своєї рушниці, як його мачуха переїжджає в будинок його батька. Коли я відмовилася від його прямого запрошення піти до нього додому для сексу, він розлютився і сказав, що прибрав у своїй квартирі, тож я винна йому принаймні стільки, перш ніж відмовити. Потім він почекав на парковці, щоб побачити, в яку машину я сіла, і ймовірно хотів прослідкувати за мною додому. Я подзвонила в кав'ярню з туалету і розповіла їм, що сталося, і не виходила, поки він не пішов геть. Я працював охоронцем у нічну зміну в багатоквартирному будинку. Я отримав несамовитий дзвінок від мешканця, якого я ледве зрозумів. Більшість наших мешканців були іноземними студентами з Китаю. Я піднявся туди, і мешканець покликав мене до своєї квартири. Він щойно переїхав. Усередині сиділа закривавлена жінка, тримаючись за руку. Я заспокоїв її настільки, що зміг зрозуміти, про що вони говорять. Вона була його сусідкою. Вона розлучилася зі своїм хлопцем, який витягнув ніж і почав переконувати її вчинити з ним спільне самогубство. Вона кинулася до дверей, і він порізав її на виході. Сусідка, почувши шум, пустила її і зателефонувала мені. Рана дуже глибока. Сусідка вже телефонує в поліцію, а я кажу їм обом, щоб вони залишалися на місці, а я піду за аптечкою і повернуся. І прошу не відчиняти двері, поки не прийду я або поліція. Я пішов за аптечкою і повернувся. Коли я повернувся, двері сусіда були відчинені, і він був наляканий. Каже, що жертва повернулася до своєї квартири, щоб забрати свої документи. Люди роблять дуже дивні речі, коли панікують. Я подумав, це найтупіша річ, яку я коли-небудь робив, і зайшов до її квартири, без зброї, навіть без бронежилета. Я знайшов її в спальні і сказав їй, щоб вона забрала документи, з іншим ми розберемось пізніше. Коли ми зібралися йти, колишній хлопець став між нами і дверми, з ножем у руці. Я стою між ним і жертвою. Вони розмовляють мандаринською мовою, яку я знаю лише трохи, тому не можу зрозуміти, про що вони говорять, але вона плаче і благає його зупинитися. З іншого боку, він був холоднокровним, його голос був ідеально рівним і спокійним, без жодних інтонацій, жодних емоцій. Він стоїть абсолютно нерухомо, навіть не тремтить від адреналіну, він не кліпає, він дивиться їй в очі, а потім дивиться на мене і оцінює мене, перш ніж повернутися до неї. Я можу сказати, що в той момент єдине, про що він думав, чи зможе він вбити мене досить швидко, щоб дістатися до неї до того, як вона втече. В той момент моєю єдиною думкою було: мені доведеться його вбити, якщо ми обидва хочемо вижити. Він швидко зрозумів, що я не озброєний. Був момент, який, можливо, тривав лише секунду, але здавався хвилинами, коли я і він мовчали, просто дивилися один на одного, заплющивши очі, чекаючи, Хто з нас зробить перший крок? У цей момент пролунав дзвінок ліфта, і з нього вийшли двоє копів. Колишній хлопець забарикадувався у ванній, а я витяг звідти жертву і побіг назад до сусідньої квартири. Я ніколи не відчував такого полегшення, коли побачив поліцію. У барі у Франкфурті на Майні, Німеччина, розмовляю про військові історії з солдатом, який був колишнім моряком. Ми обидва провели час в затоці Субік, Філіппіни. Він починає сміятися, розповідаючи історію про те, як менеджер борделю накричав на нього за те, що він попросив дванадцятирічну дівчинку. Він каже, що спочатку вона виглядала збентеженою, а потім, коли зрозуміла, що він говорить серйозно, вигнала його з борделю і назвала поганою людиною. А він просто сміявся, розповідаючи цю історію. Я був шокований і розгублений, і все чекав кульмінації. Цей хворий сучий син говорив правду. Я сказав йому, що згоден зі старенькою і що він ненормальний, і йому потрібно звернутися за допомогою. Після цього ми досить швидко розійшлися. Він звинуватив мене в тому, що я гей або що. Я більше ніколи його не бачив, але мені шкода інших людей, які не знають його справжньої натури. Якось на роботі я розговорився з дівчиною, ми пішли пообідати, бо вона здавалась мені кльовою, і опинилися на березі каналу, жуючи бутерброди. Над нами кружляв голуб з хворою ногою, сподіваючись отримати трохи їжі. Поки ми розмовляли, вона підманювала його все ближче і ближче до себе шматочками хліба, а коли він підійшов досить близько, вона просто зіштовхнула його в канал, повернулася до мене, регочучи так, ніби це була найсмішніша річ у світі, і була шокована тим, що я не був вражений. Сидячи в підвалі між мною і єдиним виходом, він, чувак п'яний у стельку, пізно вночі детально описував, як він використовував свої зв'язки, щоб знайти людину, яка зґвалтувала його сестру, і вбити її. Він описав це в найдрібніших подробицях, як це вбивати когось і спостерігати, як життя зникає з його очей. Він був з психіатричного відділення лікарні, де лежала моя сестра. Моя сестра привезла його додому, тому що вони зустрічалися. Вони познайомилися у згаданому відділенні. Пізніше я дізнався, що більшість деталей були вигадані, окрім вбивства. Він також спалив труп жертви і поїхав кататися зі своєю дівчиною, використовуючи кредитні картки жертв. І так, це був перший раз, коли я з ним зустрівся. Я познайомився з чуваком, коли мені було вісімнадцять, коли прийшов до нього додому пограти в Call of Duty з друзями, які його знали. Хлопцеві було трохи за тридцять. Чувак почав розповідати про те, що у нього була лише одна робота в житті, його звільнили на першому ж тижні за те, що він послав клієнта словом на букву Н. Він думав, що це було смішно, потім він продовжив про те, що це круто, тому що його батьки накопичили майже п'ятсот тисяч доларів на пенсію, але вони обидва помруть до пенсії, тому що були дуже огрядними і нездоровими, тому він буде забезпечений на все життя. Коли вони помруть, він запитав моїх друзів, чи не хочуть вони купити ліків, які він вкрав у своїй матері, а потім витягнув зі своєї шафи рушницю і запитав, чи не хоче хтось з нас потримати її. Сказав, що хоче зняти на ній відбитки пальців на випадок, якщо щось трапиться. Намагався вдавати, що він жартує, але він був схожий на людину, яка може вбити свою сім'ю заради страхової виплати. З минулого року він сидить у в'язниці за розкрадування і шахрайство з рецептами.
Коли його заарештували, він випустив газету, і я стежив за цією справою. Я був просто здивований, що його не звинуватили в насильницькому злочині. Я працювала менеджером готелю в третю зміну у вихідні дні День Святого Валентина у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Уявіть собі, що це невеликий сімейний готель, двадцять два номера, жодних камер на території. Зайшов хлопець, він спокійно говорив про те, що збирається забрати свою дівчину і приготувати для неї особливий сюрприз на День Святого Валентина. Потім він продовжив дивну релігійну промову про вшанування свого партнера. Минуло кілька годин, і я почула, як відчинилися задні двері. Я зайшла у вестибюль і побачила дивного хлопця. І невдовзі я почула скиглення в коридорі. Я подумала, що це божевільний завів своїй дівчині цуценя. Це був заклад, де заборонено тримати домашніх тварин, і хтось із гостей поскаржився на шум від стуку і скиглення цуценяти. Я постукала у двері, щоб вирішити проблему з собакою. Він відчинив, а його дівчина, закривавлена і в синцях, вибігла з кімнати і сховалася за мною, riдаючи. Майте на увазі, що мені було двадцять вісім років, зріст сто сорок п'ять сантиметрів, вага сорок вісім кілограмів. Я була мокра наскрізь. Він швидко зачинив двері і забарикадувався в кімнаті. Коли я розмовляла по телефону з екстреними службами, дівчина сказала мені, що він зґвалтував її одразу після того, як вони увійшли до кімнати. Поліція прибула за лічені хвилини і змогла вивести його звідти. Я прибрала кімнату тієї ночі, щоб спробувати видалити плями крові зі стін, де він розбив її обличчя. Я ніколи не забуду його ім'я. Я побачила його через кілька місяців на людях. Не думаю, що він мене впізнав, але коли його очі зустрілися з моїми, я злякалася до смерті. Я зустрів цього чувака в університетському містечку. Він там тусувався, і я почав купувати у нього траву. Він був дуже ввічливий і здавався цілком нормальним. Не було нічого, я маю на увазі нічого, що вказувало б на те, що він псих. Нічого особливого в ньому не було. Він нормально одягався, нормально поводився, нормально розмовляв. Все в ньому здавалося нормальним. Я втратив контакт з цим чуваком, коли переїхав до іншого університету та міста. Кілька років тому я випадково натрапив в інтернеті на повідомлення «Затримано серійного гвалтівника», і вгадайте, чиє фото було на сайті. Я був шокований. Чувак скоїв щонайменше сім зґвалтувань, в одному з яких він ледь не забив бідолашну дівчину до смерті. У статті навіть було викладено відео з камери відеоспостереження, яка зафіксувала одну зі спроб зґвалтування. Чувак помітив квартиру, в якій спала дівчина, і намагався вдертися туди. З'являється подруга дівчини, і боягуз прикидається п'яним і йде геть. У будь-якому випадку він, очевидно, за ґратами, і я бажаю йому тільки найгіршого. Це просто навчило мене, що ти ніколи не знаєш чиїх-небудь справжніх кольорів, і ніщо не є таким, яким здається. Будь-хто, повз кого ви проходите, може виявитися справжнім психом, а ви навіть не здогадуєтеся про це. Будьте обережні, люди. У мене була позаматкова вагітність, яка розірвалася, і мене терміново відвезли на операцію. Коли я прокинулася, увійшов хірург і показав мені папку з фотографіями операції і плоду. Ніякої згоди, просто тиснув їх мені в обличчя. Він показує мені цей альбом з посмішкою на обличчі, ніби показує кумедні фото своїх домашніх улюбленців.
Я була явно засмучена, а він не мав жодного співчуття до людини, яка щойно втратила дитину. Моя мама зустріла його і сказала, що з цим чоловіком щось не так. Це виглядало так, ніби він отримував задоволення від мого страждання. Краще б я ніколи не бачила тих фотографій, вони закарбувалися в моїй пам'яті. Продавщицю Біблій, яка ходила по домівках і продавала спеціальні видання Біблії, у неї були такі дикі очі. Сусідські діти плакали щоразу, коли вона з'являлася, варто було їй лише поглянути на них. Виявилося, що жінка часто прикладалася до пляшки, навіть поставила своєму чоловікові синець під оком. Останнє, що я чув, так це те, що жінка сиділа в в'язниці, а її чоловік жив на волі. Дике лайно. Якщо вам доводилося зустрічати людей, які викликали у вас схожі відчуття, поділіться своїми історіями в коментарях. Підпишись на канал, щоб не пропустити більше таких захопливих тем, і натисніть лайк, якщо це відео змусило задуматись.